Діма, готові? Доброго дня.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ми, я так розумію, зараз знаходимося на першій лінії оборони.
Так, ми знаходимося на першій лінії оборони безпосередньо підрозділу, який стоїть і обороняє населений пункт.
Далі, скільки ворог?
Скільки по дальності?
Скільки по дальності ворог від нас зараз?
По дальності ворог знаходиться в наступному селі, веде позиційну оборону. Безпосередньо під час його прориву на нашу територію він зазнавав пораження. За мостом так само знаходиться його підбита техніка, танки, БМП, яку безпосередньо знищував підрозділ, який стоїть тут.
Угу. Тобто зараз тут на даному етапі ви їх розбили, можна сказати.
На даному етапі так, тут обстановка знаходиться стабільною та контрольованою нашим підрозділом. Підрозділ противника зазнав значних втрат в бронетехніці, в особовому складі та був змушений відступити.
Угу. Як бойовий дух у вас тут і що ви хочете сказати окупантам?
Бойовий дух особового складу знаходиться на найвищому рівні, так як вони знаходяться на своїй землі, боронять свою батьківщину. Окупанту хочу сказати, хай повертається додому, тому що він не на своїй землі. Його задача, немає тут ніякого взагалі безпосереднього потребності, так сказати. Він вторгнувся в нашу державу, знаходиться тут незаконно, тому він буде зазнавати втрат, поражень.
Ми переможемо.
Ми переможемо, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
Що, сходимо?
Почекайте, представтесь. Як вас представити можна?
Таран.
Таран – це позивний і просто військовослужбовець, так?
Так. Військовослужбовець, да.
Дякую вам. Ідемо.